Доброго дня, друзі! І знову з вами я, Анжеліка Золотова, і програма «Корисні поради». Почну з того, що нагадаю, що в нашій рубриці ми даємо вам корисні поради, що стосуються сфери нерухомості. І сьогодні ми розглянемо такі теми, як безпечно здати в оренду свою нерухомість та не менш важливу тему, як прийняти спадщину. У минулих випусках я розповідала, як безпечно винаймати квартиру, але і для власників нерухомості є декілька важливих порад. З чого почати і як взагалі це відбувається? Ну, по-перше, здавати квартиру безпечно – це офіційно. Так можуть зробити як фізичні особи, так і особи-підприємці. По-друге, визначитися для себе критерії орендарів, що у майбутньому уникнути непорозумінь. По-третє, але не менш важливе, це придбати страховий поліс на вашу нерухомість. Саме він застерігає об'єкт нерухомості від стихійного лиха, затоплення, пожежі та крадіжки майна. Четверте. При підписанні договору обов'язково перевіряйте документ, що посвідчує особу орендаря і всіх, хто буде разом з ним проживати. Поцікавтеся, де працює орендар і наскільки спроможний оплачувати оренду житла. Обов'язково при підписанні договору заповнюйте акт прийому передачі майна, що знаходиться в квартирі. Зафіксуйте показники лічильників. Одразу проговоріть з орендарями правила і умови проживання і зафіксуйте їх у договорі. І пам'ятайте, щоб уникнути непорозумінь і конфліктних ситуацій, завжди вирішуйте питання і обговорюйте умови винайму вашого житла одразу, ще перед підписанням договору. Безпечних вам угод і порядних орендарів. І другою темою сьогодні у нас буде прийняття спадщини. Спадкування за законом здійснюється за умови відсутності заповіту, визнання його недійсним, неприйняття спадщини або відмови від її прийняття спадкоємцями за заповітом, а також у разі неохоплення заповітом усієї спадщини. Спадкоємці за законом одержують право на спадкування почергово. У першу чергу право на спадкування за законом мають діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, той з подружжя, який його пережив, та батьки. У другу чергу право на спадкування за законом мають рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід, як з боку батька, так і з боку матері.
У третю чергу право на спадкування за законом мають рідні дядько та тітка спадкодавця. У четверту чергу право на спадкування за законом мають особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менше п'яти років до часу відкриття спадщини. У п'яту чергу право на спадкування за законом мають інші родичі спадкодавця до шостого ступеня споріднення включно. Причому родичі ближчого ступеня споріднення усувають від права спадкування родичів подальшого ступеня споріднення. Кожна наступна черга спадкоємців за законом одержує право на спадкування у разі відсутності спадкоємців попередньої черги, усунення їх від права на спадкування, неприйняття ними спадщини або відмови від її прийняття. Право на спадкування здійснюється спадкоємцями шляхом прийняття спадщини або її неприйняття. Для прийняття спадщини чи відмови від спадщини встановлюється строк у шість місяців, який починається з дня смерті особи. Для того, щоб не допустити пропуску строку, необхідно звернутися до нотаріуса для подачі заяви про прийняття спадщини чи про її відмову. Заяви про прийняття спадщини або відмову від її прийняття подаються спадкоємцем особисто нотаріусу за місцем відкриття спадщини у письмовій формі. Важливо пам'ятати, що спадкоємець не вправі прийняти одну частину спадщини, а від іншої частини відмовитись. Спадкоємець, який прийняв частину спадщини, вважається таким, що прийняв усю спадщину. Спадкоємець, який постійно проживав із спадкодавцем на час відкриття спадщини, вважається таким, що прийняв спадщину автоматично, якщо протягом строку, встановленого для прийняття спадщини, він не заявив про відмову від неї. Видача свідоцтва про право на спадщину спадкоємцям, які її прийняли, ніяким строком не обмежена. Якщо спадщину прийняло кілька спадкоємців, свідоцтво про право на спадщину видається кожному із них із визначенням імені та часток у спадщині інших спадкоємців. Відсутність свідоцтва про право на спадщину не позбавляє спадкоємця права на спадщину. Спадкоємець, який прийняв спадщину, у складі якої є нерухоме майно, зобов'язаний звернутися до нотаріуса за видачею йому свідоцтва про право на спадщину на нерухоме майно. Свідоцтво про право на спадщину видається спадкоємцям після закінчення шести місяців з часу відкриття спадщини. Важливо!
Якщо один із спадкоємців відкриває справу у нотаріуса, то інші спадкоємці повинні звернутися до того ж самого нотаріуса. Справа на спадщину відкривається один раз і вести її може тільки один нотаріус, який потім і видає спадщину. Це дуже важливий момент, про який, на жаль, не кожна людина знає. У разі заведення спадкової справи та встановлення складу спадкового майна нотаріус надає спадкоємцю письмову довідку щодо переліку документів, необхідних для оформлення спадщини та видачі свідоцтва про право на спадщину із зазначенням розміру плати за вчинення відповідальних нотаріальних дій. Така довідка має бути підписана нотаріусом та скріплена його печаткою. Ось такі поради, любі друзі. Сподіваємося, вони для вас були корисними. З вами була Анжеліка Золотова. До нових зустрічей. Мирного неба нам. Бережіть себе.